Швидка реакція – запорука успіху. Це правило знають усі майстри малої ракетки. Настільний теніс у Могилів-Подільській громаді активно розвивається. Дітлахи від цього виду спорту у захваті. І не лише вони. Найголовніше, що тенісу, як і коханню, кожен вік підвладний. Для того, аби навчитися грати, потрібні лише ракетка, м'ячик, тенісний стіл та гарний настрій. Приємною несподіванкою для могилів-подільських володарів тенісної ракетки став подарунок від друзів з Німеччини. Два сучасних тенісних стола, ракетки, м'ячики, тенісна форма та багато іншого.
Ми звернулися по допомогу до міського голови Геннадія Глухманюка, щоб це питання якось вирішити. І написали листа до Міжнародної федерації настільного тенісу. Чекали дуже довго, ну, місяці, мабуть, чотири. Прийшла відповідь з Німецької федерації настільного тенісу, і через два місяці нам приїхала ця допомога.
Ракетки тенісні, спортивний терен, м'ячики для настільного тенісу, два тенісні стола дуже чудових. Вообще, чесно говоря, я ще професійні, я ніколи не сталкувався з такими столами, тому що був один професійний, там Тіпхар двадцять вісім, а це Butterfly, це зараз найкрутіша фірма вообще в світі. Я вам відверто говорю, я сам лічно, я займаюся багато дуже тенісом, я ще не грав на такому столі. Моя донька теж, вона дуже багато займалася тенісом, ми на Україні займали призові місця. Найперший раз ми привезли, почали його гладити. А сьогодні попробували грати, то взагалі. Тобто ми, ну, ми ще не займалися на таких столах, я все вам відверто кажу. Кожній дитині в нас там, ну, у нас є групи, на кожну дитину йде обмундірування. Футболки, спортивні труси, кофти, ще футболок, футболки для змагань, футболки для тренувань, носки. Ну, коротше, діти наші формою забезпечені, всі наші групи повністю.
Ми, звичайно, дуже раді і хочемо висловити слова вдячності Міжнародній організації з настільного тенісу місто Лейпціг пан Якобу, компанії німецькій «Агросервіс», українській компанії «Акбак Україна» і компанії «Тедіс», яка вже ну, привезла сюди і безкоштовно нам доставила груз по Україні.
Подяка німецьким колегам і міській раді, директору спортивної школи, велика подяка. І я думаю, що з такими речами, столами наші тренування будуть більш продуктивнішими і ми будемо досягати великих результатів.
Неодноразова чемпіонка області та міжнародних турнірів, призерка чемпіонатів України з настільного тенісу Анна Тітус ділиться, що раніше мала змогу грати на таких тенісних столах лише на виїзних змаганнях для професіоналів.
Так, це дуже допомагає, тому що якщо накладка, наприклад, уже застара, вона не буде попадати так сильно і ти не зможеш проявити себе.
Це дуже круто. Навіть не знаю, чи ми могли про таке навіть мріяти.
Випробовував новий спортивний інвентар і міський голова Геннадій Глухманюк.
Я не є професійним гравцем, але наші могилівчани, наші діти, які професійно займаються цим видом спорту, для них сьогодні дуже гарна подія, тому що в нашій громаді з'явилися професійні столи для заняття настільним тенісом. Наша команда досягала великих результатів в країні в цьому виду спорту, але їм було важко на змаганнях пристосовуватися до тих професійних столів, які, на яких вони приймали участь в змаганнях. Відповідно, їм потрібно тренуватися теж на професійному обладнанні. І завдяки нашому земляку, могилівчанину Сергію Бобику, у нас сьогодні ці столи з'явилися, і наші діти професійно будуть займатися цим видом спорту. Багато до мене звертаються мої колеги з інших громад, кажуть, чому у вас в місті розвивається і спорт. За останні півроку з'явилось багато спортивного обладнання, з'явилися нові автобуси, муніципальний транспорт розвивається. Чому? Бо не тільки міський голова працює, не тільки міська рада, а в нас ще містяни не байдужі до нашого міста, до нашої громади. Хтось приймає участь у розвитку інфраструктури, хтось приймає участь в розвитку спорту. Я тільки всіх людей об'єдную, підтримую і докладаю максимум зусиль і запрошую всіх могилівчан, незалежно від того, хто проживає в нашому місті, хто проживає за кордоном, ми всі працюємо на благо нашої громади. І так буде продовжуватись.
Щоб стати майбутніми чемпіонами, діти активно тренуються та покращують свої навички. Від нового спортивного інвентарю також у захваті. Охочих займатися тенісним спортом тренери запрошують до гімназії номер два і номер п'ять, де відтепер спортсмени можуть випробовувати свої сили та суперників на професійних сучасних тенісних столах.
Набираємо дітей і далі, перших, четвертих класів. І хочемо, ну, подякувати всім. М, е, Як хтось з відомих людей сказав, що не важливо бути людиною, важливіше бути людяним. То ще подяка всім, хто долучився до цієї допомоги.